Wide awake while the world is sound asleep and too afraid of what might show up while you're dreaming. Nobody, nobody, nobody sees you. Nobody, nobody will believe you. And every day you try to pick up all the pieces, all the memories they somehow never leave you. Nobody, nobody, nobody sees you. Nobody, nobody will believe you.
God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. God only knows how it's killing you. But there's a kind of love that God only knows.
God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. But God only knows the real you. There's a kind of love that God only knows.
There's a kind of love that there's a kind of love.
You keep a cover over every single secret. So afraid if someone saw them they would leave. But somebody, somebody, somebody sees you. Somebody, somebody will never leave you.
God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. God only knows how it's killing you. But there's a kind of love that God only knows.
God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. But God only knows the real you. There's a kind of love that God only knows.
There's a kind of love that there's a kind of love. There's a kind of love that there's a kind of love. For the lonely, for the ashamed, the misunderstood and the ones to blame. What if we could start over? We could start over. We could start over.
Oh, for the lonely, for the ashamed, the misunderstood and the ones to blame. What if we could start over? We could start over. We could start over. 'Cause there's a kind of love that God only knows. God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. But God only knows the real you. There's a kind of love that God only knows. God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. But God only knows the real you. There's a kind of love that
Добрий день, студія. Сьогодні у нас. Як тебе звати?
Уляна.
Я?
Уляна.
Ульяна. Сьогодні на студії Ульяна. Ульяна, як тобі взагалі цей день?
Та добре взагалі.
Ну то добре. А як взагалі пройшов твій вчорашній день, які твої враження від цього табору?
Гарне враження від цього табору.
Ну то добре, ви вчора вірш вчили чи ні?
Да.
А ти запам'ятала його?
Да.
А можеш нам розповісти?
І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Івана 8:32.
Молодець.
Я бачу, ти зацікавлена. Що для тебе означає Різдво?
Свято.
Яке? Що там відбулося?
Там подарунки під ялинкою.
А що ще?
Ще дуже смачна їжа.
А, ну це кльово, да. А що ще там трапилось? Хто народився, не знаєш?
Ісус.
Ісус? Точно?
Так.
Точно? Подумай. Ні, вже не Ісус?
Що у вас за гра?
Ну, я не знаю.
Ага, поняв. Здорово. Що ти, Андрій?
Нормас.
Нормас?
Да. Барабас.
Що для тебе означає Різдво, Міша?
Праздник.
Праздник який?
Різдво.
А що там відбулося? Сьогодні їв? Чупа-чупс?
Не только.
Тільки, а що?
Чай, скипку.
Поняв. А полюбляєш пюре з котлеткою?
Ну, да.
Поняв. Так а що там відбулося на Різдво? Що, хто прийшов там?
Брат.
Яка туса була?
Нормальная брат.
Нормальна туса, я поняв.
Добрий день, студія. Сьогодні ми завітали на кухню. Давайте запитаємо, чим готують дітей. Здравствуйте, Наталя. Чим ви готуєте дітей? Які у вас тут інгредієнти на сьогоднішній обід?
Добрий ранок, Даніїл. На сьогодні у нас у дітей таке меню. Буде ячнева каша з м'ясною підливкою з курочки. Далі огірки мариновані. І, звичайно, не обходиться свято без мандаринок, які діти дуже полюбляють.
Добрий день! У вас стакан був во рту. Привіт, друже, як тебе звати?
Єгор.
Єгор, що для тебе означає Різдво?
Праздник як праздник.
Праздник як праздник. А що в цьому празднику відбулося взагалі?
Це день народження Ісуса.
Ісуса, твого Спасителя, так?
Так.
Ну добре, іди. Іди, пізнавай. Швидше. Уї. О, добрий день. Студія у нас сьогодні Малюк, як тебе звати?
Ілля.
Ілля. Що для тебе означає Різдво?
Гарне свято, на якому Ісус Христос воскрес. Ой, ну.
Народився?
Так.
Так, народився. А що тобі приносить радість? Що для тебе радість?
Для мене радість — це вулиця і велосипед. Або телефон.
Так. Телефон?
Бравл Старс.
Ісус Христос для тебе радість?
Так.
Оце головне.
Опа, это що за пасажир? Здравствуйте.
Здравствуйте.
Як у вас справи?
Та нормально.
Як взагалі проходить твій день в цьому таборі, саме сьогоднішній?
Ну, как сказать?
По-українськи.
Ну, як сказати?
Здається, і нормально, але щось і не зовсім.